Хірург та невролог. Телебачення громади продовжує серію сюжетів про нових лікарів в поліклініці. З 3 липня цього року прийом пацієнтів веде лікар-хірург-проктолог. Найчастіше до нього звертаються із скаргами на жовчно-кам'яну хворобу, грижами та гемороєм, зазначає Михайло Галімон.
На теперішній день пацієнти різні, тому що в нашій країні, на превеликий жаль, війна і скарги пацієнти з різними діагнозами також є. Зазвичай чаще за все по хірургії приходять пацієнти це жовчокам'яна хвороба, грижі передньої черевної стінки, запальні процеси підшкірно-жирової клітковини та шкіри. Це дуже таке ургентний стан, котрий дуже часто треба надавати допомогу, а також з ургентними патологіями, з котрими звертаються до нас, і ми їх оперуємо, лікуємо і все остальне. З приводу проктології, ну, навірно, саме такий діагноз, з котрим частіше за все звертаються пацієнти, це геморой. Друге – це тріщина заднього проходу, аноректальні нориці, тобто в народі, як говорять, свищі, негарне слово. І інші другі захворювання, які зв'язані з анальним каналом, тобто проктологічні захворювання.
До колективу лікарів долучилася лікарка-неврологиня. Вона веде прийом пацієнтів з 19 травня цього року. Тетяна Іллічова розповідає, що до неї часто звертаються із скаргами на больові синдроми у спині, ногах та порушенням пам'яті.
В цій поліклініці я працюю з 19 травня 2025 року. Я новий спеціаліст в цьому закладі. Надаю послуги з діагностики, лікування та профілактики хвороб нервової системи у населення з 18 років. На поліклінічному прийому якнайчастіше це больові синдроми в спині, в ногах, в шийно-грудному відділі, також порушення пам'яті, запоморочення, проблеми з головним мозком, найчастіше судинного характеру.
Нещодавно в поліклініку надійшло нове обладнання. В гінекологічному кабінеті з'явилися нові апарати для УЗД та кольпоскопії. Нових апаратів в поліклініці чекали більше 2 років, розповіла лікарка-акушерка-гінекологиня Валентина Шкурупська.
У нас є новий кольпоскоп з відеосистемою, у нас є апарат УЗІ, вот, у нас покращилось качество, вот, є діагностика. На сьогоднішній день у нас є трошки сумна така статистика, бо ми відмічаємо рост онкозахворюваності у жінок, але ми виявляємо при профосмотрі От виявили ми в цьому році вже три рака тіла матки і рак шийки матки, благодаря тому, що у нас є така, скажімо, дуже гарна діагностична апаратура. У нас ми організували кабінет діагностики, де стоїть апарат УЗІ і є кольпоскоп.
Більше про нових спеціалістів дивіться у програмі «Об'єктив».
Капітальний ремонт доріжок на автостанції. Тротуарне покриття замінять на двох доріжках площею 255 квадратних метрів. Роботи виконуються поетапно. Замовник капітального ремонту ЄКП «Екосервіс».
Ця доріжка, вона з'єднує вулицю Хіміків та автостанцію нашу. І це прохідна доріжка, де люди йдуть на роботу, з роботи йдуть. І тому були скарги, вона була в незадовільному стані. Період во время воєнного стану коштів бракує у нас в громаді, і тому із всіх доріжок, які в нас є на балансі, ну, було прийнято рішення зробити цю доріжку. І тому я вважаю, що це, ну, хтось може сказати, не на часі, ну, можливо і так, але ж вона потрібна. Бо тут живуть наші мешканці, вони ходять, їздять на роботу, ходять цією доріжкою, і вона така актуальна.
Жителі раніше скаржились на поганий стан доріжок, звертались до міськради, зокрема під час збору пропозицій до бюджету на 2025 рік. Телебачення громади поцікавилося думкою людей щодо потреби у капітальному ремонті тротуарів на автостанції.
Желательно, конечно, чтобы была хорошая дорожка и все такое.
А як часто ви сюди ходите на автостанцію?
Редко, честно, редко. Но было бы неплохо все равно.
На мою думку, краще би було відкритий пляж зробити, щоб люди мали де відпочити. Ще по тих дорожках можна було б ходити. Не настільки воно аж важливе. Мені здається, що було б більше користі, якби відкрили пляж, тому що в Одесі пляжі повідкривали, а ми не маємо можливості.
Для мене набагато більше важливого є в місті, яке потребує негайного якогось регулювання, заміни, ремонту. Це б могло ще постояти. Ну, так для мене це дві доріжки, це пів дрону, може, один дрон для хлопців туди на передову. Такі радянські вироби залізобетонні, їх можна було поміняти давно-давно. Тому, бачите, у людей така реакція. Чому тоді не поміняли, було б набагато більше грошей, був гарніший бюджет. Тоді дівчата теж були молоді, гарні, теж ламали ноги. Подумали зараз. Я потім доріжкам поламав собі дві сумки на колесиках спортивних. Все, я згадав, що вони мають бути такі. Во. Бурківка взяв сумку і поїхав собі на колесиках, сумка спортивна, там моя суддівська.
Якщо їхати на візочку або, наприклад, діти на роликах, там, чи то, мабуть, було б незручно. Чи дівчина буде на підборах, <laughs> також незручно було б. Ну, хотілося б, звичайно, можливо, трішки не на часі такі речі, тому що, ну, ми всі розуміємо, що важливіше зараз підтримати наших захисників. І 100 раз хочу сказати їм дякую за те, що ми сьогодні маємо можливість отут ходити гарно вдягнені і тільки завдяки їм. Тому хотілося б максимально допомагати тільки їм. А це ми потерпимо, нічого страшного.
Капітальний ремонт планують завершити протягом 2 тижнів. Роботи виконуються за кошти міського бюджету. Їх вартість складає 630 тисяч гривень.
Інструменти для активних людей. В Південному відбувся тренінг для молоді. Присутні вчили, як використовувати всесвітню мережу для просування своїх ідей або вирішення соціальних проблем. Один з варіантів – створити локальну платформу для комунікації влади і громади.
Якщо людина активна і якщо вона хоче добитися якихось результатів, вона має використовувати певні інструменти для досягнення цих результатів. А уже які інструменти, то ми сьогодні розказували про платформу Wix. Це комунікаційна платформа. Фактично це була і є для 200 мільйонів користувачів у світі. Це є конструктор сайтів, фактично. Але наш колега Микола Степанович запропонував використати цей конструктор сайтів і сайти, відповідно, для того, щоб створити отаку комунікаційну платформу і максимально спростити життя ініціаторів, активних людей, які можуть на цій платформі між собою комунікувати, готувати проекти, готувати рішення якісь, знайомити людей, ту ж саму молодь, старших людей з результатами, проводити опитування. А депутати можуть там же ж показувати свою діяльність, які вони, що вони хочуть, що вони пропонують, хто заважає. І тоді отримати підтримку далі.
Молодь в Південному цікавиться робочими професіями, але не всі готові брати активну участь в житті громади. Такого висновку дійшли тренери після проведення опитування. Попередньо молоді люди з Південного та Чорноморська пройшли анкетування. Результати були представлені під час тренінгу.
Стосовно використання електронних інструментів, в рамках нашого опитування у нас була можливість написати відкриту відповідь і запропонувати, чого не вистачає, які проблеми в молодіжній сфері в громаді є. Так от, багато із молодих людей зазначали, що їм не вистачає такого електронного інструменту, який би вони могли використовувати для комунікації між органами влади, громадою і самою молоддю. Тому в рамках нашого проєкту і тренінг сьогодні наш присвячений саме такому інструменту на платформі Wix, яку якраз таки молодь і може використовувати для комунікації між собою і для реалізації спільних проєктів.
Дуже важливо, друзі, щоб от ця шкільне самоврядування, яке у вас дуже розвинене, у вас такі школи і відомі не тільки в Одеській області, а за їх межами. І ця традиція самоврядування шкільного, Вона має продовжуватися і на рівні студентської молоді, і на рівні післястудентської молоді. І от молодіжна рада має бути цим місточком, в тому числі, між поколіннями. А крім того, молодіжна рада має встановити за допомогою цієї платформи ВІКС, так, зв'язок з тими молодими людьми, які зараз служать в ВСУ, які поїхали на навчання в інші міста, в інші в межах країни і навіть за кордон. Бо ми сподіваємося, що багато з молоді мають повернутися все ж таки.
Тренінг був поділений на два етапи. Спочатку відбулася зустріч з депутатами Південнівської ради, в другій частині присутні отримали практичні завдання.
Мені було цікаво побачити саме реакцію молоді, реакцію наших громадян, як вони будуть до цього ставитись. Це цікаво, це актуально. Це, вибачте, робота з GPT, яка зараз є невід'ємною просто в усіх <laughs> роботах і в нашому житті. Це і психолог, і друг, і лікар, і я не знаю, все.
Робили практики різні, робили дерево проблем. Весь колектив зробив зробили різне дерево проблем, і кожен вийшов та розповідав про ці проблеми, як вирішити і яке рішення, і за чого може воно вийти.
Тренінг тривав понад 5 годин, був реалізований за грантовські кошти. Більше про захід дивіться в програмі «Об'єктив».